Колишній народний депутат та радник міністра внутрішніх справ України Денисенко запропонував заборонити чоловікам виїзд з України ще на 3 роки після закінчення війни. Це викликало обурення в мережі. Обурення, обурення, обурення! Це не те слово обурення. Денисенко закликав заборонити чоловікам виїзд за кордон на 3 роки після війни. У МВС кажуть, що це не пропозиція міністерства і взагалі він не радник міністра. З яких це пір не радник? З учорашнього дня? Офіційний сайт Верховної Ради. Заява прес-центру МВС України Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України. Хо! Шах і мат. Коли звільнили? А, взагалі-то насрать. Дійсно плювати, адже головним є те, що у них в головах взагалі може поселитись подібна думка. Думка, що українці – це не господарі своєї країни, українці – це таке от кріпосніше населення, а вони, пани, мають тим всім розпоряджатися, казати, знаєте, ми вирішили, що ви будете сидіти тут, працювати на нас, сплачувати податки, ми будемо красти ті гроші з податків. А що? А ми, так, ми збираємось за кордоном жити, і вас це ніяк не стосується. <laughs> Так, Денисенко? Вже синочка заслав в розвідку. Де жити будеш? Син Денисенка, який пропонує не пускати чоловіків за кордон після перемоги, розважається в Європі. Окрім того, що розважається, хлопчинка ведет свой YouTube <laughs> на російській мові. Осенняя Прага во всей красе. Новое видео уже на канале. З батьківщину весь світ з нами. Слава Україні! Непревзойденная Братислава на канале. Новое видео о Барселоне уже на канале. Бегом, бегом смотреть. Гад ти, Денисенко. Давайте все ж таки визнаємо, це не єдиничний такий випадок, це тенденція. Син нардепки від «Слуги народу» виїхав з України і не повернувся. Ось такі невтішні справи, як нам бачається, розумієте? Трошки щось воно не так. Трошки не так, як мало би бути, та? Чого це майбутнє України не в Україні, а десь там. Одне розважається, друге просто в січні втекло і не повернулось. А всім іншим? А що всім іншим? ТСН. Обстежили за 20 хвилин. На Одещині від хвилювань померла людина з інвалідністю, яку ТЦК збирався відправити на фронт. Просто у даному випадку у мене не вистачає нелайливих слів, бо вони по черзі не питання щодо мобілізації, питання щодо кого мобілізують. От, в даному випадку. Комісія 20 хвилин, ви здоровенькі, все, будьте готові вирушати.
Це злочин. Коротко, щоб без матюків. Це вашу злочин. Зеленський заявив про огидні зловживання, виявлені під час перевірок воєнкомів. Знаєте що? Що це навіть не на півміри. Голови ТЦК, ці військкоматів, влаштували для себе годівницю. Таку непоганеньку. Хватають інвалідів, будь-яких людей, так, не маючи у відповідності до закону розпоряджень, вони не складають списки їм, аби заробити. Це не направлено на те, щоб військо отримало необхідні кадри. Це направлено безпосередньо на те, щоб наживитись. Так? Ми бачимо одну сторону, про яку каже Зеленський, це оці от зловживання, ганебні, стали мільйонерами. А чому ви не звертаєте увагу на другу сторону, на оці от комісії? Ви коли їх саджати будете? Коли люди почнуть вмирати? Вони вже вмирають. Вам все одно. Вам вже не до того. Ви ж вже своїх діточок повипихували за кордон, так? Вам вже все одно, які тут будуть справи, чи ніяких справ не буде. Один єдиний Денисенко переживає за те, що буде з Україною після перемоги. Тому не можна випускати чоловіків і після того. Вони настільки не в адекваті, вони, ну як сказати, не те, що не відчувають потреб, так, країни, вони розуміють їх по-інакшому, ці потреби. Вони не створюють умов для того, щоб, не те, що повертались ті, хто нещодавно виїхав, щоб захотіли мігранти там третьому поколінні повернутися на батьківщину, бо тут кращі можливості, так, після війни будуть. Не стоїть питання таким чином. Воно стоїть виключно з того, що кріпаки не повинні тікати від панів. Бо кого нам тоді брить? От у цьому проблема. У цьому неможливість нам, <laughs> звичайним громадянам, з ними знайти спільну мову. Ми розійшлись в різні сторони, навіть не отак от паралельно, отак. От ми, от вони. Кріпаки – достойне життя. Це несумісно. Не суміщається. Денисенко. А тепер я хочу задати вам питання серйозне. Чим Україна відрізняється, не бомбіть, від Росії, якщо себе таким чином поводить? Україна не стає антисовком, не стає антиросією. Вона повертається в совок. Саме те, чого хоче від України Росія. Саме те, що Росія будує в себе. Вона будує совок, вона хоче повернути всі республіки під себя. Москва, так? А ми такі, не дадімся, ми самі тут збудуємо совок.
Без можливості виїзду, так? Плюючи на всі права, здобутки у міжнародних правових відносинах, ці всі конвенції, підтираємось ними, все нормально. Йдіть до біса. Тож, чим ми відрізняємось від того, що хоче зробити з Україною Московія? Тож бо й воно. Що ж нам тоді робити, яким чином діяти? За всіх я, як завжди, сказати не можу. Я можу виключно сказати за себе, за людину, яка визначила, що ті країни, в яких я побував за кордоном, вони мене не влаштовують. У них багато чого гарного, багато чого бісячого, але вони основним чином, знаєте, чим мене не влаштовують? Мене конкретно. Тим, що я не можу нав'язувати ані чеху, ані поляку, ані німцю, ні канадійцю. Нікому я не можу нав'язувати своє бачення їхньої країни, бо я приїхав з цієї країни, у якої ще все гірше, не все, багато що гірше, ніж у них. І мені не вистачає аргументів. Я не маю там, ну, якщо по правовому, політичних прав. Як громадянин, який там виріс, в мене там певні. Єдина країна в світі, у якій я маю політичні права, і я можу разом з такими, як я, щось змінювати на краще, це Україна. Ось чого я хочу, це можливості впливати, щоб громадянське суспільство впливало при бажанні 24/7, а коли немає бажання, віддавало це своє право фахівцям, ну, типу депутатам, вирішуйте за мене. Але коли ми опиняємось у становищі, коли вони так вирішують, що нам стає гірше, то ми маємо мати право, повинні мати право це зупиняти. Оце єдине таке, от, що я вважаю на сьогодні дасть можливість українцям жити в країні своєї мрії. Україні, де ви визначите, що є добре, що нафіг не потрібно. Що ми викорінюємо, що ми тут саджаємо. Які паростки, так, які зернятка, зернятка чого, які податки ми тут маємо сплачувати, яку долю з нашого заробітку ми віддаємо на державний сервіс. А який? Ми взагалі викреслюємо, кажемо, не потрібно нам цим так би обкладати. Ми підемо в приватний сектор, отримаємо там послуги. Це щодо медицини і так далі. Тобто, розумієте, яке положення? Українці зараз по всьому світу. Вони дивляться, як, де, що влаштовано, де що краще, де що. І Найголовніше, що вони можуть принести по закінченню війни, коли повернуться в Україну, це той досвід того, що вони бачили, що вони бажають бачити в Україні, і не продавлюючи через нові вибори раз у 5 років, а безпосередньо маючи вплив на депутата шляхом такого маленького дзвіночка: я тебе зараз, падло, відкличу, голосуй. Або ж, якщо вже надоїло, безпосередньо напряму голосувати за закони, так називаємо референдуми, які можливо, ну, хто в Швейцарії поживе, от з тих людей я бажаю, щоб вони приїхали і розповіли, як у них це просто приймається, яким саме чином швейцарці голосують безпосередньо за закони, не через своїх депутатів. От ось оце усе, як мозаїчку, складе для нас ту Україну, в якій кожен з нас буде хотіти жити, де він буде впливати на абсолютно всі сфери життя, де неможливо буде його ошукати, розповідаючи, що так, ми оцей от закончик проголосуємо, і все вообще хорошо пойдет, подивились, що хорошо не пошло, знесли. Ми знесли, не чекаємо від них. І так по всіх сферах життя. Ми можемо впливати на правила життя тільки в своїй країні. В інших країнах ми розчинимось. Ось і все. Ось так мають розповідати ці політики, радники міністрів, що буде після війни. Але ж вони ідіоти. Так, повнющі ідіоти. Поліція затримала інформатора, який заявив про розкрадання благодійних коштів з Естонії. Ця людина не інформатор щодо Росії, для Росії. Це людина, яка розкрутила тему щодо корупції на гуманітарці. І що вчинили? Власть придержащі. Арештували його. Дніпропетровщина, Павлоград. Країна, в якій хочеться жити і повертатися в неї. Факти ICTV. Українці за кордоном. Що буде з економікою, якщо біженці не повернуться додому? Міністерство економіки заявляє, що в Україні не вистачає 4,5 мільйони працівників. Як вони вважають це подолати? Відомство прагне заповнити цю прогалину за рахунок біженців, що повернуться. 60% з них мають вищу освіту. Так, повернуться. А також інших талантів із-за кордону. Ще й іноземців, розумієте, які у нас далекойдущі плани. Яким саме чином ми це будемо робити? Шляхом заборони чоловікам на 3 роки виїжджати з України. Це так привабливо, всі одразу ж забажають сюди приїхати і залишитись навічно. Під тим, що вас будуть менти сажати. Не за що. За те, що ви корупцію розкриваєте. І, або ж, як мінімум, возмущені тим, що вона є. Якого дідька? У цій статті цитата Гороховського, це співзасновник Монобанку. Тільки люди створюють ВВП економіки. Мене тривожить, що багато розумних і кмітливих людей, молодих людей, особливо жінок, виїжджають з України. За його словами, жінки мають непропорційний вплив на споживчий попит, оскільки саме вони зазвичай ухвалюють основні рішення, коли йдеться про покупки для домогосподарств.
Так, давайте признаємо те, що ось ця статистичка, яку вони приводять, щось там біля 10% ВВП, це оптимістично. Адже дійсно більшість того, що, давайте так, чоловічки, зізнаємось, у нас в будинках, це купують наші любі жінки. Нам то що, 3 пари носків, 2 пари трусів, якісь 3 футболки та й все. А жіночки ні, це і уютик, і все. Але ще одна важлива функція у жінок. Прошу не ображатись. Коли Денисенко каже, що 3 мільйони чоловіків ми залишимо тут, бо країні тоді триндець. Вони що вважають, що чоловік з чоловіком і з'являться дітки? Коли жінки вже там, за кордоном, а чоловіки тут остануться, і країна виживе, і все в неї буде добре. Чоловіки з чоловіками не розмножуються, пан Денисенко. Це така от проблемка. А якщо економічно країна не буде конкурентоспроможною, то закривай, не закривай тут чоловіків, жінки не повернуться, і що? Так, діточки, нові покоління не народяться. Ще довго демографія не вийде на необхідний рівень. Угу. Так що не ВВП єдиним, а заманіть зараз жінок назад в Україну. Тим, що ось ви зараз робите. Продовжуйте. Продовжуйте в тому самому дусі. І триндець Україні. Через вас, козли. А ось що кажуть переселенці. Люди, які розібрали ситуацію з роботою в Німеччині, в Нідерландах, Великобританії чи будь-якій іншій європейській країні, більш-менш планують залишитись там, де воно є, каже громадянка Люлько. Розумієте, наскільки піпець. Тільки робота. Ні про що інше не кажеться. Бо воно є в тих країнах за замовчуванням. Людські умови для життя. От, тільки роботка. Закріпились. І виділи вони нашу неньку Україну десь там у жахливому сні. Це робили ви, це продовжуєте робити ви. Ті, хто з народом розійшлися, по різні боки стоять. Тож, за яких умов українці повернуться додому? На думку директорки Інституту демографії і соціальних досліджень Національної академії наук України Елли Лібанової, на повернення українців передусім два фактори будуть впливати: військові дії та економічна ситуація. Ось і все. Як виправити економічну ситуацію? Ці всі інститути, ці всі дегенерати поняття не мають. Хто знає? Наші українчики, які зараз за кордоном. Все бачать, які податки, які послуги за ті податки, що людина отримує, якщо працює, як і вдома, от просто ходячи на роботу. Що вона за те отримує? І що вона отримує в Україні, сплачуючи ще більші податки, значно менше цих всіх послуг. Так? Так.
Ось така фігня. Тож давайте повернемось до усього економіки, міністерства, яке все за нас подумає і зробить, яке каже, що 4,5 мільйонів працівників нам потрібні, але ми навіть не впевнені, що жінки повернуться за кордону, а також вони впевнені, що повернуть ще й, точніше, не повернуть, а завоюють таланти з-за кордону, іноземців ще, окрім наших громадян, сюди закличуть. А по факту, близько половини українських дипломатів не повертаються з-за кордону після закінчення відрядження. Ексклюзивно для «Дзеркала тижня», 4 серпня 2023 року. Кайфуйте. Дипломати, ті міжнародники, ті таланти. Половина не повертається. Чому, спитаєте ви? Та тому, чому і звичайні люди не повертаються. Ось тут конкретніше. До прикладу, третій секретар Міністерства закордонних справ, який за рангом перебуває у дипслужбі на нижчому шаблі кар'єрних сходів, за місяць заробляє близько 7 тисяч гривень, тому охочих працювати в МЗС таки й небагато. А ось зараз я заб'ю останній гвіздочок у цей гробік, гробік ідіотизма. Коли не повертаються дипломати, які завжди мають на передовій відстоювати інтереси своєї країни, це означає, що вони не вірять у майбутнє цієї країни, і це індикатор як для українського суспільства, так і для іноземних інвесторів. Кінець. Кінець має настати цьому ідіотизму, цим тупим висірам. А для нас має все тільки початися. Тільки народ України має визначати, що він хоче бачити. Якою він хоче бачити Україну, але вже не на словах, а на реальних важелях. Ось така вона Україна, яку я хочу для себе, для своїх нащадків. Більше ніхто не має нічого визначати для українців. Тільки самі українці мають визначатись, по яким правилам вони живуть у цій країні. Тільки це змусить повертатися. На сьогодні все. До нових зустрічей. Пока.